А чи спадало вам колись на думку, що одне єдине слово може містити цілу історію? Я маю на увазі не просто визначення зі словника, а таку собі справжню біографію, повну подорожей, несподіваних змін і поворотів. Ну, от сьогодні ми саме в таку історію і зануримось, у життя одного дуже давнього слова.
Отже, власне, ключове питання для нас сьогодні – наскільки глибоким може бути одне слово? Чи може воно бути водночас і простим, і складним, буквальним і символічним, і навіть назвою для тварини і для людини? Давайте з'ясовувати.
Ось він, наш герой дня – tsippor. Вимовляється як «tsippor». На перший погляд, ну, все ж просто. Це давньоєврейське слово, яке означає «птах», але, як ми от-от побачимо, це лише верхівка айсберга, це наша відправна точка.
Щоб по-справжньому зрозуміти tsippor, нам треба зазирнути в його родовід. І виявляється, це слово не було унікальним для івриту. Ні, воно частина великої і дуже давньої мовної родини, що простягалася по всьому стародавньому Близькому Сході. І от що тут вражає, тільки подивіться на цих родичів. В аккадській мові знаходимо sibaru, в сирійській – sepera, навіть в угаритській та арабській є дуже схожі слова. Це нам говорить про те, що tsippor – це не просто слово, а спадкоємець давньої лінгвістичної традиції. У нього справді глибоке коріння, що сягає тисячоліть.
Так, з походженням розібралися. А тепер подивимось, як це слово поводиться, так би мовити, в дикій природі, тобто в текстах. І отут починається найцікавіше, бо tsippor виявляється справжнім хамелеоном. Його значення може кардинально змінюватися залежно від контексту.
В одних випадках tsippor – це таке збірне поняття. Воно не означає якогось конкретного горобця чи, скажімо, орла. Ні, воно означає птаство як клас, усю сукупність крилатих створінь.
І чудовий приклад цього ми бачимо у книзі «Буття». Коли описується, як тварини заходили до Ноєвого ковчега, текст каже «кожний tsippor». Зрозуміло ж, що йдеться не про один вид, а про всіх-усіх птахів загалом. Це слово охоплює їх усіх.
Але в той же час це слово може різко змінити масштаб від усього пташиного царства до однієї єдиної самотньої пташки. Це просто неймовірна гнучкість мови.
Цей рядок із псалма, він просто вражає, мов tsippor самотній на дасі. Тут автор використовує це слово, щоб передати відчуття глибокої ізоляції, покинутості. Ми бачимо не зграю, а одну конкретну пташку, і через її образ відчуваємо людський біль.
Оцей перехід від конкретного до емоційного підводить нас до наступного рівня. Ціпор – це вже не просто тварина, воно стає потужною метафорою для опису людського досвіду. Птах може символізувати і крихкість, і страх, і відчуття, що ти потрапив у пастку.
От, наприклад, пророк Амос запитує, чи впаде на землю tsippor у пастку, якщо сильця нема на неї. Звісно, він використовує цей образ не для того, щоб говорити про орнітологію. Він говорить про причину і наслідок, про неминучість. Птах тут – це метафора людини чи цілого народу, що опинився в біді.
А ось іще один приклад від пророка Осії. «Тремтітимуть, як пташка». Тут tsippor передає відчуття тривоги, страху, такого метушливого повернення. Ми майже бачимо це тремтіння наляканої пташки, і це допомагає нам зрозуміти емоційний стан людей, про яких йдеться.
Добре, ми бачили tsippor як збірне поняття, як окрему істоту і як метафору. Але його подорож на цьому не закінчується. Далі відбувається, мабуть, найдивовижніша трансформація з усіх.
Задумаймося на мить. Що має статися, щоб слово, яке позначає звичайного птаха, перетворилося на особисте ім'я? Як це змінює сприйняття і самого слова, і людини, яка його носить? І виявляється, у біблійних текстах ми знаходимо аж двох ключових персонажів з іменами, що походять від нашого слова. Перший – це Ціпор, батько моавитського царя Балака, а друга – Ціпора, дружина самого Мойсея. Уявляєте? Слово вийшло за межі звичайного іменника і стало частиною людської історії.
Та що ж означали ці імена? Ну, найімовірніше, щось ніжне, на кшталт пташка або горобчик. Можливо, це вказувало на якісь риси характеру, а може, було просто пестливим ім'ям. Хай там як, це показує, наскільки глибоко образ птаха проник у тогочасну культуру.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки нашої короткої, але, сподіваюся, насиченої подорожі. Ми простежили за життям одного слова і побачили його просто неймовірну еволюцію.
Давайте ще раз пройдемося цим шляхом. Усе почалося зі спільного для багатьох мов кореня. Потім слово показало свою гнучкість, позначаючи то всіх птахів разом, то одного єдиного. Далі воно набуло символічного значення, перетворившись на метафору страху і вразливості. І нарешті воно стало особистим ім'ям, увійшовши в історію через конкретних людей.
І яке це все має значення? А таке, що, розуміючи повну біографію слова, ми починаємо бачити в тексті набагато більше шарів. Коли ми читаємо про самотнього ціпору на даху, ми згадуємо і про ціпору, і про птаха в пастці. Текст стає набагато глибшим і багатшим. Тож, можливо, наступного разу, коли трапиться, здавалося б, просте слово, варто на мить зупинитися. Бо цілком може бути, що і в ньому прихована ціла біографія, яка тільки чекає, щоб її розповіли. Цікаво, які ще історії ховаються просто у нас перед очима.